Ще раз добрий день. Хочемо ще показати один прицепчик. Людина заказала прицепчик розміром метр тридцять на два п'ятдесят, висота бортів шістдесят п'ять, тут є цілих шістдесят сім сантиметрів. Е, значить, е, знову ж рама тридцять на п'ятдесят стіночкою три. Е, борти приварені, підсилені. Крила ми в цьому прицепі використали такі гарні, дорогі. Одне крило коштує півтора тисячі гривень по фірмі Кнот. Людина захотіла упорні стіючки, тут ми поставимо упорні стіючки. Буде відкриватися як передній, так і задній борт. Щось не хоче відкриватися. Засиліконили. Ага. От. Буде відкриватися передній і задній борт. Всюди прицеп всередині залитий шовним герметиком, всі шви. Тобто не силіконом, не, а шовним герметиком. Вчора причіпали табличку. Тобто все залито шовним герметиком. Вода туди не має права попадати. Крім того, ми тепер почали ще заливати герметиком тут. Отут теж все заливаємо герметиком, тому що на великій швидкості, на швидкості сто кілометрів вода все ж таки попадає, просочується. І якщо ввести в прицепі якісь такі речі, значить, ну, намокає. Упорне колесо, сцепний пристрій ми поставили теж по фірмі Кнот на тонну чотириста. Так як в всіх наших прицепах підножечки. Е, значить, людина дала свої колеса, колеса від, чи від від, чи від, е, напевне, від е, або Passat, або, ну, розболтовка п'ять сто дванадцять. Хороша резина, хороша, гарно виглядає. Ресора стоїть по фірмі Алко, вузька чотири сантиметри, п'ять листочків. Людина сказала, цього буде достатньо. Знизу, так як у всіх прицепчиках, ми даємо багато перемичок. Перемичка посередині, перемички е, поздовжно йде і поперечно. Так як у всіх прицепах ми даємо ресору, ставимо зверху на вісь. Тобто ресора наша не висить на стремянках, а ресора зверху на осі. Тобто стремянки не несуть ніякої нагрузки. От, ось такий прицепчик. Такий прицепчик, знову ж про ціну. Ціна цього прицепа п'ятдесят тисяч гривень. Ну, тут ще буде тент, тент заказали, тент приїде через два-три дні. п'ятдесят тисяч гривень. Кому цікаво, звертайтеся, будемо щось робити.